Світлано, ситуація така, що зараз наразі приходить, приходить весна, тому це час, коли активізуються копачі бурштину. Скажіть, будь ласка, минулого року уряд став цій ситуації приділяти дуже багато уваги. В принципі, був час вивчити, що змінилося, що потрібно. От наразі, на сьогодні, як ви бачите державну політику по впорядкуванню ситуації, яка у нас складається з видобутком бурштину?
Ну, по-перше, треба розуміти, що проблема видобутку бурштину по своїй суті дуже комплексна. Тут задіяні аспекти і соціальні, і екологічні, і е, питання геології, і питання оподаткування. Тобто це ціла купа проблемних питань, які потрібно вирішувати узгоджено, комплексно, інакше ми не досягнемо результату, якого ми хотіли б досягти. І робота паралельно відбувається з одного боку в парламенті. Ви, напевно, знаєте, що був проголосований в першому читанні законопроект про видобуток та реалізацію бурштину. Все літо він готувався до другого читання, і от наразі вже затверджений комітетом до другого читання, очікує на свою чергу на розгляд в парламенті. Поки що, на жаль, не розглянутий і невідомо, чи, чи буде розглянутий найближчим часом, чи є в парламенті політична воля проголосувати щодо цього законопроекту. Уряд зі свого боку так само намагає, намагався вивчати ці проблемні питання. Було утворено декілька робочих груп, Держлісагентство працювало зі свого боку, Міністерство економіки, Міністерство екології. Ми створювали робочі групи, збирали експертів, спілкувалися. Мінекології і Мінекономіки об'єднали свої робочі групи і разом ми намагалися випрацювати якесь рішення. Ну, першочергова проблема, яку ми бачимо на сьогодні, це те, що для того, щоб подолати нелегальний видобуток, нам безумовно потрібно посилювати роль правоохоронних органів і їхню участь в цьому процесі. Якщо ми не забезпечимо, по-перше, неухильність покарання для тих, хто на сьогодні забезпеч... здійснює нелегальний видобуток, то, звичайно, немає жодного остраху, і люди продовжують робити те, що вони роблять, а це завдає непоправної шкоди навколишньому природному середовищу. З одного боку. З іншого боку, так само аналіз показав, що та кримінальна відповідальність, яка на сьогодні встановлена, вона не є достатньо, скажімо, суворою для того, щоб зупиняти людей від такої незаконної діяльності. Є ще багато різних аспектів кримінальних цього, цієї історії. Наше бачення розв'язання цієї проблеми – це легалізація. Те, про що ми говорили з минулого року, говорилося і в парламенті, починаючи від президента, в парламенті, в уряді. Нам потрібно легалізувати видобуток. Нам потрібно, щоб прийшли цивілізовані компанії, які будуть наймати на роботу людей і здійснювати цей видобуток легально, офіційно, сплачуючи податки, отримуючи спецдозволи. І що для нас, як для екологів, найбільш важливо, забезпечуючи рекультивацію тих територій, де працювали нелегальні, нелегальні копачі з одного боку, або ту територію, яку вони розробляють самостійно, якщо вона до цього не була ще жодним чином пошкоджена.
Ми коли говоримо про такі компанії, що це можуть бути за компанії? Це ми говоримо про середні, про великі компанії, тому що ну, тут реально комплекс, як ви і сказали, потрібно враховувати, перш ніж взагалі займатися цією справою.
Ну, по-перше, треба розуміти, що далеко не кожна компанія наважиться піти працювати в цей регіон зараз, тому що не поодинокі випадки, коли фірми, які навіть на сьогодні мають ліцензію і хотіли працювати, просто не допускають. Нелегальні копачі просто не допускають до роботи, псують техніку і так далі. Насправді ця діяльність не потребує інвестицій, які би вимагали, скажімо, масштабу якоїсь міжнародної компанії або що. Так, потрібні достатньо серйозні інвестиції в обладнання, в першочергові підготовчі роботи і потім в рекультивацію. Але, в принципі, з одного боку, це можуть забезпечити державні компанії, з іншого боку, навіть середні компанії приватного сектору так само здатні це робити. Що стосується поточної ситуації, то моя особиста точка зору така, що все ж таки зараз потрібно віддати перевагу державним компаніям, тому що вони зможуть забезпечити а, і нормальну легальну роботу, і нормальний захист тих територій, де вони будуть працювати, будуть мати підтримку, більшу підтримку держави, скажімо так.
За маленькими компаніями є якась, якесь майбутнє в цьому секторі? Тому що люди говорили, що вони готові виходити, працювати, але ну, це ж не, не, там, не сільське господарство, де посіяв і зібрав, це трішки інше. От на вашу думку, чи є майбутнє у таких компаній?
Ви знаєте, я думаю, що є. І тут є декілька варіантів. По-перше, це може бути спільна діяльність таких невеликих компаній, груп людей, які раніше, можливо, навіть були задіяні в нелегальному видобутку, але хочуть працювати легально і об'єднуються в юридичні особи. Вони можуть бути партнерами і здійснювати спільну діяльність з державними компаніями, які отримують спецдозволи. З одного боку, але це потребує певних законодавчих змін, і цю схему роботи ще потрібно пропрацьовувати. З іншого боку, з часом, якщо вдасться подолати такий масштабний нелегальний видобуток, то, можливо, приватні компанії зможуть і самостійно здійснювати цю роботу. Принаймні вже на сьогодні такі ініціативи є від людей. Ми бачимо компанії, які приходять, подають свої документи, це об'єднання просто фізичних осіб, місцевих жителів.
А ви сказали про те, що дуже важливо підсилити кримінальне покарання і взагалі активізувати роботу правоохоронної системи, правоохоронних органів. Була проведена реформа поліції, тобто створена і патрульна поліція, і переформатована міліція в нацполіцію. От е, за цей період часу, коли відбувалися ці зміни, і на Західній Україні також, щось змінилося в ситуації? Якось контроль посилився, чи там треба, треба якісь інші механізми задіювати?
Ну, тут, знову ж таки, є декілька аспектів цієї проблематики. По-перше, в той період, коли відбувалося формування національної поліції, це зимовий період, і в цей час видобуток бурштину чисто природних причин, факторів не є таким масштабним і, в принципі, не є можливим. Тому трошки складно оцінювати з огляду на період, з одного боку. З іншого боку, національна поліція в цих областях, де вирує нелегальний видобуток, тільки-тільки от створюється. Тому, знову ж таки, оцінювати їхню роботу складно. З іншого боку, розуміючи взагалі масштаб цієї проблеми, ситуацію, я би сказала, що Варто би було вжити якихось надзвичайних і більш суворих системних заходів з боку правоохоронних органів для подолання цієї системи. Можливо, зусиль однієї національної поліції буде недостатньо, але це вже питання правоохоронних органів, це не наша <laughs> компетенція.
Все ж таки перед галуззю в цьому році стоять дуже серйозні завдання з фінансової точки зору. Тобто плани на наповнення бюджету на шістнадцятий рік – це один і чотири мільярди гривень. В принципі, це тотожне бюджету ем ве ес. От взагалі ця цифра реальна до наповнення в поточних умовах?
Це достатньо амбітний план, потрібно визнати це одразу. З одного боку, все реально. З іншого боку, стартова ситуація є такою, що на сьогодні спеціальні дозволи на геологічну розвідку і на видобування мають тільки, ну, в принципі, існує таких шість спецдозволів, якщо я не помиляюсь, можливо, за останній період щось ще було видано, але там ще станом на кінець минулого року їх було шість. Це дуже небагато. Чотири з них у державних підприємств. Одне з державних підприємств перебувало, ви знаєте, в ситуації банкрутства. Інше державне підприємство не мало відведених земель для ведення діяльності з видобутку, тобто досить складно, багато є перепон. Але якщо активізувати роботу по легалізації, якщо запустити прозорі аукціони в Державній службі геології надр і давати спецдозволи, зараз активно всім бажаючим, а бажаючі є, здійснювати таку роботу. Тобто, якщо ми посилимо свої зусилля по легалізації, я думаю, що це реально, це може бути. Це достатньо коштовний, коштовне каміння, і воно приносить величезні прибутки.
Ви сказали, якщо збільшити видачу ліцензії, активізувати роботу, зокрема, ви сказали, Держгеонадр, а є якісь перепони в цьому питанні? Чи все ж таки ні?
Ну, насправді перепони, напевне, більше політичні. Да? З одного боку, не так багато бажаючих працювати, але є е, серед юридичних осіб, оскільки е, достатньо складно здійснювати цю роботу з огляду на е, нелегальний видобуток, який там триває, ті перепони, які фізично просто створюються для роботи. Е, З іншого боку, є позиція місцевої влади, яка так само не хоче, скажімо, віддавати, давати погодження незрозумілим, невідомим компаніям і хоче працювати з більш відомими, авторитетними, це зрозуміло. І політична позиція, яка полягала донедавна в тому, що ну, от ми чекали на прийняття закону, да, тому що були такі ідеї, що створити комунальну монополію, монополію комунальних підприємств на видобуток або монополію державних підприємств. Тобто не було єдиної чіткої точки зору з цього приводу. Але на сьогодні законодавством не передбачено жодних обмежень, не передбачено жодних монополій, і як приватні, так комунальні і державні підприємства можуть отримувати спецдозволи, якщо у них є в наявності необхідні потужності для роботи.
Але все ж таки от галузь, вона є не лише наповнюючи бюджет, вона ще насправді потребує видатків.
Тому що е, питання рекультивації, воно на часі, я так розумію, що воно ще довго буде на часі. Чи є зараз в міністерстві дані, скільки саме є порушених земель е, внаслідок нелегального видобутку бурштину, е, і, можливо, по регіонам вони якось зонуються?
Точних даних наразі немає ні у кого. Декілька відомств окремо мають певну статистику, але ця статистика не співпадає, десь більш реалістичні дані, десь менш реалістичні. Громадські організації, наскільки мені відомо, дуже активно останнім часом займалися вивченням цієї проблематики. От буквально днями будуть презентувати ті дані, які їм вдалося зібрати. За нашими оцінками, десятки тисяч гектарів налічується пошкоджених земель, які будуть потребувати рекультивації. Це величезні обсяги.
Чи можливо зараз порахувати, скільки коштує рекультивація одного гектара, ну, хоча б умовно?
Для того, щоб порахувати, скільки коштує рекультивація, ми маємо, по-перше, чітко визначити, що є рекультивацією, і затвердити певні вимоги до рекультивації. Можна здійснювати рекультивацію, насадивши молоді дерева, які ніколи в житті не приймуться і не будуть рости, і ліс не відновиться. Можна саджати більш старші дерева, але вони, відповідно, і коштують дорожче. Да? Це один елементарний приклад того, наскільки різною може бути рекультивація. Законодавство мають бути, принаймні, можливо, на рівні відомчого акту або постанови Кабміну визначені технологічні, технічні вимоги до процесу рекультивації, так, щоб це було чітко, зрозуміло, послідовно і дійсно давало результат для навколишнього природного середовища. Тоді після цього можна вже рахувати більш конкретні цифри.
У нас є такі регулюючі акти?
Ми готові це розробити дуже швидко, у нас є напрацювання експертів і, в принципі, це може бути здійснено найближчим часом.
А за чим зараз стоїть діло, чому не розробити зараз їх?
Ми все ще в процесі очікуємо, які будуть прийняті законодавчі рішення, тому що під, це підзаконний нормативно-правовий акт, який мусить бути прийнятий на вже виконання закону.
Але все одно ми говоримо про те, що потрібно законодавство, потрібні підзаконні акти, але потрібно розуміти, звідки все ж таки кошти будуть братися, тому що десятки тисяч гектар – це колосальні гроші. Минулого року Держлісагентство дуже приблизно говорило про те, що рекультивація одного гектару може коштувати від ста до чотирьохсот тисяч гривень, їх потрібно десь брати. На вашу думку, фінансування рекультивації має лягти на плечі держави чи інвесторів? Хто може цим займатися?
Тут є декілька підходів, насправді. Ви бачите, що навіть в оцінках, які дає Державне лісове агентство, такий дуже великий розмах від ста до чотирьохсот тисяч. Тобто, насправді, реальну цифру сьогодні сказати дуже складно. Потрібно рахувати. Але джерел може бути декілька. Безумовно, перше, що спадає на думку, це кошти державного бюджету, але ми знаємо, в наскільки скрутному становищі знаходиться держава на сьогодні, тому, на мою думку, це не є реалістичним. Нам потрібно шукати альтернативні шляхи. Ми обговорювали з експертами і з Міністерством економіки декілька ідей щодо наповнення, і з Міністерством фінансів, створення фонду, можливо, створення спеціальних фондів державного бюджету, куди будуть відраховуватися частина ренти, яку сплачуватимуть компанії, що будуть мати спецдозволи на роботу. І за рахунок цих коштів в кожному, в кожній області окремо можна буде поступово, покроково, планово робити рекультивацію порушених земель. З іншого боку, можна було б, напевно, пришвидшити темпи рекультивації, А якби, скажімо, ми надали дозвіл а, приватним компаніям чи державним компаніям, будь-кому здійснювати рекультивацію порушених територій і в процесі рекультивації здійснювати довидобуток. Видобуток, який здійснюється промисловими методами, він може давати з однієї ділянки а, ще в два рази постільки ж, скільки вже дістали нелегальні копачі. В силу того, що там відбувається дуже примітив-, примітивними методами видобуток. Якщо видобувати кар'єрним методом, то можна отримати ще дуже багато каміння. І тут постає інша проблема, тому що невідомо, яким чином каміння, яке видобуто в ході рекультивації, легалізувати, поставити на облік і взагалі яким чином поводитися з ним. Ми будемо розглядати ці варіанти, будемо думати над цим і, можливо, так само шляхом прийняття якихось рішень Кабінету міністрів чи відомчих нормативно-правових актів нам вдасться налагодити таку роботу. Але це, знову ж таки, питання ще до, до вивчення і до аналізу.
Скажіть, коли ці процеси можуть запрацювати? Тому що минулого літа, ми всі пам'ятаємо, коли там увагу президента, прем'єра привернув бурштин, почалися певні процеси, але от зараз таке відчуття, що вони трішечки ну, спадають.
Це і в силу того, що з одного боку була зима і такого розмаху видобутку не було. Безумовно, ми будемо дуже активно займатися цією тематикою найближчим часом, і дуже добре, що підключилися активно громадські організації, які дуже допомагають і експертною думкою, і інформацією, даними. Я думаю, що навесні буде ухвалено низка, низка важливих рішень з цього приводу.
Тобто, в принципі, в літо, в сезон ми можемо вже війти, ну, хоча б зі спробами регулювати цей ринок.
Мені би дуже хотілося, мені би дуже хотілося в це вірити. Принаймні буде робитися все найближчим часом для того, щоб привернути увагу керівництва до цієї проблематики і вирішувати ці питання.
Ви сказали, що активно долучаються громадськість, екологи. А от взагалі, що зараз кажуть екологи? Який стан регіону, який там вже кілька десятків років потерпає просто від варварського видобутку, який там просто і нищить і ліси, і взагалі, я так думаю, екосистема змінюється. Які прогнози екологів?
Ви абсолютно правильно говорите, екосистема змінюється, причому є побоювання з приводу того, що зміни, які відбуваються, вони вже безповоротні. Ми не зможемо, напевно, відновити стан природи, зробити його таким, який він був до цього вандалізму, але принаймні певним чином покращити зможемо. Сподіваємося, екологи, звичайно, б'ють на сполох і абсолютно правильно це роблять, тому що рекультивація, повернення хоча б до схожого на первісний стан цих територій буде вимагати шалених зусиль і шаленого фінансування.